Привіт! Мене звуть Олександр Лук'яненко, я бренд-шеф мережі кав'ярень. Ну що ж, настав час вийти на новий кулінарний рівень, а саме законектити мультипіч Philips Combi з застосунком HomeID. Це застосунок з більш як п'ятьмастами покроковими рецептами, а ще HomeID дає можливість віддалено керувати і контролювати процес приготування зі смартфона. Але про все по черзі. За допомогою простого та інтуїтивного зрозумілого керування в головному меню вибираємо розділ «Налаштування». Далі вибираємо налаштування Wi-Fi. Мультипіч запитає, чи хочете ви завантажити застосунок, і на екрані з'явиться кю ар-код з посиланням на нього. Скануєте кю ар-код, завантажуєте застосунок HomeID, серед запропонованих моделей знаходите мультипіч ейч ді дев'ятсот вісімдесят вісім ікс. Додаєте мультипіч, приймаєте умови використання, інсталюєте, конектите зі смартфоном і прив'язуєте мультипіч до свого домашнього Wi-Fi. Все готово. Тепер можна вивчати можливості застосунку, рецепти та функціонал. До речі, застосунок також можна завантажити і без кю ар-коду, знайшовши його за назвою в Apple Store чи Google Market. Тепер мультипіч Philips Combi завдяки HomeID стала ще досконалішою. Познайомимося із застосунком докладніше. У ньому є такі розділи. Рецепти, їх понад п'ятсот. І вони різноманітні, з інгредієнтами та з покроковою інструкцією приготування. Улюблені. У цей розділ ви можете додати рецепти, які вам найбільше подобаються, або такі, як ви найчастіше готуєте. Мої рецепти. Тут ви можете записати свій рецепт, і мультипіч його приготує. Також ви можете поділитися своїм рецептом зі спільнотою застосунку HomeID від Philips. Що ж по стравах? Наприклад, є страви з пікантними нотками. Курка в соусі териякі та рисом, хрусткі креветки темпура. Під кожним рецептом можна побачити, скільки людей його вподобали, скільки людей його переглянули. Далі йдуть деталі, час підготовки інгредієнтів, час приготування страви. Також вказано інгредієнти з потрібним грамажем, поживна цінність, зокрема вуглеводи, білки, жири. Ну і власне простий покроковий процес приготування. А після, коли страва буде готова і ви її скуштуєте, можете дати зворотній зв'язок і оцінити від одної до п'яти зірочок те, наскільки вам страва сподобалася. Так, у HomeID легко знайти об'єднані в розділи рецепти, які надалі легко приготувати. Наприклад, страви з морепродуктів, салати, м'ясні страви, кіші та овочеві пироги, прості та смачні гарніри, хліб і булочки, легкі та швидкі закуски.
Отже, подивімося, як усе легко працює з HomeID. Вибираєте один з рецептів, виконуєте всі покрокові інструкції з підготовки, завантажуєте продукт в кошик мультипечі і прямо в застосунку запускаєте процес приготування. Протягом приготування ви можете стежити за процесом, а також контролювати, скільки часу залишилось до того, як улюблена страва буде готова. Тож можете поки сервірувати стіл або приготувати напої. А коли страва буде готова, HomeID сповістить вас про це. Після того, як страва готова, HomeID перепитає, чи хочете ви додати ще час для приготування. Оцініть візуально і на смак страву. І якщо вам, наприклад, хочеться більше скоринки картоплі, додайте ще час. Усе дуже просто. Ще одна перевага керування мультипіччю із застосунку HomeID. Максимальний час готування, який налаштовується вручну на панелі керування мультипічі, три години, а час приготування страв через застосунок до десяти годин за максимальної температури сто градусів. Для цього виберіть режим ручного готування в застосунку та встановіть час приготування. Потім можете вибрати температуру, потік повітря і запустити мультипіч. Ось такі корисні лайфхаки. А ще ви можете зробити так, щоб ваші близькі також мали можливість створити гастрономічні шедеври з HomeID зі свого смартфона. Просто повторіть алгоритм дій встановлення застосунку на новий смартфон і конекту з мультипіччю. Також у застосунку зібрані корисні статті, підказки щодо використання вашої моделі мультипечі. Користуйтесь на здоров'я! Мультипіч Philips Combi та застосунок HomeID – це не просто гастрономічне поєднання, це ідеальні кулінарні стосунки, універсального девайса та сучасних технологій, які не перестають розвиватися, а прагнуть досконалості. Готуйте з мультипіччю Philips Combi та застосунком HomeID. І буде вам неперевершено смачно і, що немало важливо, легко і зручно. Спробуйте і переконайтесь.